25 січня відбулося перше чергове засідання виконавчого комітету Новомосковської міської ради у 2023 році. На початку засідання члени виконавчого комітету заслухали керівників комунальних підприємств, які прозвітували про фінансово-господарську діяльність за 2022 рік. Особливу увагу приділили планам на 2023.
У даному році планується щоденне утримання вулично-шляхової мережі загальною площею 172 тисячі квадратних метрів. Заплановано омолодження дерев щонайменше 200 дерев. Великим проєктом поточного року є благоустрій території Молодіжного острову, а саме облаштування вуличного освітлення, встановлення вуличних світильників, завезення піску та благоустрою острову, придбання модульних роздягалень, спортивних тренажерів, придбання лавок та урн, встановлення модульної споруди, яка була придбана в минулому році, та оснащення гігієнічними матеріалами на протязі року. Придбання додаткових електрокосарок та газонокосарок для підвищення якості утримання зелених насаджень міста. При наявності фінансування облаштування газонів по вулиці Сучкова та по вулиці Гетьманська. Облаштування клумб силами співробітників підприємств та при наявності додаткового фінансування залучення підрядних організацій для професійного покращення та облаштування клумб міста. Придбання та облаштування зупинок громадського транспорту у кількості приблизно 10 одиниць. При наявності додаткового фінансування заплановано провести поточний ремонт тротуарів обсягом 3000 квадратних метрів по вулиці Українська, тротуар по вулиці Гетьманській від шляхопроводу до ЦРБ. Поточний ремонт дорожнього покриття в обсязі не менше, ніж в минулому році, це десь приблизно 6 тисяч квадратних метрів. А при додатковому фінансуванні понад 10 тисяч квадратних метрів.
Велись роботи з утримання вуличного освітлення та зовнішніх електромереж міста і внутрішньодворових і дворових проїздів. Також були оновлення контейнерних майданчиків для збору твердих побутових відходів на суму 330 тисяч, це 9 одиниць майданчиків. Для наших містян було забито дві свердловини для води на суму 77 тисяч гривень. Виконані ремонти покрівель. Взагалом в цілому було використано 5,99 мільйона гривень на всі ці роботи. Далі у нас заплановані поточні ремонти покрівель, проведення Внутрішньобудинкових, заміни внутрішньобудинкових електромереж, ремонт дворових проїздів, дуже багата кількість і внутрішньодворових проїздів, утримання та ремонт, ну, взагалом утримання свердловин, які були забиті по місту в 2022 році. Це більше 30 таких об'єктів, точок. Утримання нашого зеленого господарства по всьому місту, також оновлення і піддержка в доброму стані наших контейнерних майданчиків для вивозу твердих побутових відходів.
На засіданні очільник міста звернув увагу на необхідність встановлення нових урн та місць для сидіння на основних вулицях міста. Обговорювали і стан доріг, особливо ґрунтових. Однак в умовах війни комунальні підприємства працюють в рамках можливостей, які диктує нам сьогодення. Тим паче, що рівень оплат від населення за 2022 рік знизився. Далі з планами на 2023 виступив начальник управління житлово-комунального господарства Євген Семенюк.
Перший проект рішення про передачу на баланс об'єкту встановлення пам'ятника в честь воїнів АТО за адресою вулиця Українська, місто Новомосковськ. Пропонується рішенням передати з балансу управління ЖКГ як замовника будівництва на баланс КП НККП для подальшого обліковання та утримання належного. Наступним проектом рішення пропонується про передачу на баланс майна комунальної форми власності. Стосується саме тих предметів і матеріалів, які були закуплені за рахунок коштів обласної субвенції наприкінці 2022 року, також на баланс КП НККП для встановлення на нашому острові на перетині вулиць Бориса Джонсона та Паланочної. Це лавки вуличні і урни вуличні, два тренажери, гойдалки і гімнастичний комплекс для воркауту. Наступним проектом рішення пропонується так, проект рішення про визначення організації з обслуговування і утримання джерел нецентралізованого водопостачання загального користування в місті Новомосковську. Рішенням пропонується визначити КП «Новомосковський комсервіс» організацію по утриманню та обслуговуванню джерел нецентралізованого водопостачання, тобто фонтани та скважини, які є по місту Новомосковську. В минулому році ще додатково було, крім тих наявних, які були, дві скважини організувало КП «Новомосковський комсервіс», 10 скважин організувало управління ЖКГ та КБ. Ці скважини на цей рік нами вже написано запит на виділення додаткових коштів на додаткове облаштування скважин по мікрорайонам міста.
Обслуговуючу організацію пропонується визначити КП «Новомосковський комсервіс» для того, щоб скважини підтримувати в належному технічному та справному стані.
Також попередньо ухвалили виділення 1 мільйона гривень на цільову програму сприяння діяльності ОСББ та ЖБК міста в разі стабільних умов фінансування.
Зараз ще побудинково не визначено. Програма в нас має, ну, такий змагальний характер відносно до відсотка співфінансування. Є певні думки у керівництва міста, щоб, враховуючи обмеженість і військовий стан, і обмеженість коштів на реалізацію програми, започаткувати саме необхідні заходи. Це подивитися ті заявки, які були подані по заміні кабінок ліфтів та внутрішньобудинкові системи електропостачання. Тобто ми затверджуємо заходи взагалі на мільйон, але в розрізі будинків поки що немає. Будуть визначатися, будемо визначатися далі окремо.
Члени виконкому розглянули та погодили ряд питань щодо соціальних виплат та допомог, затвердили граничну вартість для безкоштовних продуктових наборів. Тепер вже на сесії проєкти рішень розглянуть депутати. З повним переліком розглянутих рішень можна ознайомитися на сайті міськради.